Все, цілуються, обнімаються.
Добрий день.
Зараз буде мене. Привіт, малесенький, привіт. Так що я виконав задачу, думаю, що на 5 балів по 12-бальній системі.
Да. На 10.
Богдан передав, ми тобі зараз будемо передавати. Боже, тут так багато, я ще й не всіх знаю. Ой, добрий день, добрий день.
Той що бізон.
Да, крутяк. Так, а де мій медведик дівся? Гріша, надо я пальці тільки. Диви, ну я так і знав, додать по пицяку. Ну то вже ж, як ми ж блогери, які не монтуємо, як було, так є.
Конечно. Конечно.
Як там, скільки тобі год?
42.
42 без капремонту.
Завгар.
Да.
Я всіх хочу обняти. І тебе ще раз обняти, я маленький. Так, я зараз розберуся із медведиком.
Вже розбиратися.
Ти там тільки не коментуй.
Це якісь це перестрілки.
Нормально общатися. Ти ж бачиш, вже стрілка, вже от виходить, ви і ті, і ще одна людина, якщо дасть Бог приїде, це мій друг, я його вже не бачив 300 років.
Ділова людина, все по часам, там прийоми, встречі.
Я тільки вспомнив його, нас стояв у Курахово, тільки вспомнив і набрав, і він взяв трубку. Якраз сьогодні вийшов.
Так і виключати.
То не на ничку.
Медведик, ти де? Саме головне.
Ё-моё.
Так що, друзі, передаємо. Покажуть, кажуть, медведя поставили цим зампотехом. Я кажу, то не той медвідь. Мій медвідь гайки круте. І щоб у нього ці руки, подивіться на ці руки.
Та чисти, дивись даже.
Урала, КамАЗа в ручному режимі розкрутить, і не тільки розкрутить, і дуже багато бойових завдань виконує. Скільки за тобою машин закріплено на даний момент?
Та три пока.
Три. Воно, бачиш, позивний медвідь. Так що, хто побачить медвідя, привіт їм передавати. Одні такі номера у мене вдома. Так що все, передаю тобі цю штуку.
Спасибо большое.
Я думаю, з пустими руками не підеш. На 1000 там щось з лишнім на квадратний метр ньютон.
Я і так сохранив.
Ну він в продажі, не знаю, скільки він коштує.
Даже нормально вроде.
Це мені підписник, дякую інтернет-магазину «Корвет». Це той хлопчина, який мені лоти буває присилає, там лобзики, там різні речі. І я попросив його знайти. Він каже, ні, каже, на 600 ньютон на квадратний метр то буде їм мало. Надо на 1250, щось таке. Він мені знайшов, то закупки зробив, то не важно. Тобі ж я дякую своїм глядачам, дякую підписникам. Без вашого, правда, відома, але я порахував, що ну, це теж треба.
Дякую.
Тому що оцими пальцями вони будуть крутити на неділю довше, а так вони швидше і своє здоров'я збережуть. Хоч його вже немає.
Пальці, главное, збережем.
Так що мамі Ніні привіт можна передавати, да?
Маляша, полізай. Конечно.
Так що мамі Ніні Якубець отакий лайк. Я ж кажу, я просто пишу, думаю, однофамілиця. Зайшов, наче ж родом оттуда. Все-таки мамка завжди вона контролює, мені дуже приємно, тому що не всі матері, дружини, коли там комусь допомагаєш, вони зробили і їх немає.
Тут ні, ну є таких багато, дуже приємно. Так що мамки дякую за сина.
Тобі дякуємо за допомогу.
І дякую за друга і за брата ютубовського і реального. Так що, друзі, таке. І зараз будемо вигружати кальоні Бобаря. Це, я не знаю, хто він, чоловік такий цікавий, да, Богдан? Товариш там чи хто він, я не знаю. Ну, сказав передати, ми передали. Ще не передали.
Ще не передали.
А нам щось треба забрати назад?
А так це Боня з тобою, да?
Да, а назад ось цей ось
Да, ось о. Дві каляні.
Оці?
комфортабельний автомобіль, да.
А куди його треба доставити?
А себе перезвоню там заберу.
Рукавиці? Заберуть. Він їде навіть, так? Да?
Да, на ходу, но його трошки те саме помяло.
Так що, друзі, не даєте нам у холосту прокатати, а вже бачиш, колеса нема.
Потрепало. Так куди ще цілості Боня?
Диск лопнув. Дороги, дороги лайк. Що там ті два бортмеханіка? Все, став на паузу поки.
А, титан не выдержит. Даємо привіт великому.
Зараз будемо бобаря розгружати. Ти ж будеш заводити.
Добро. Да.
Розпетляти. Ну, до шуруповерта цього чи що воно таке?
Ми колись пустими руками від його поїдемо, скажи.
Це не від мене, це наша команда. Я ж пирожки не печу. Це дякуємо Янголам Березані, жіночкам із Ярешок, з Пилипчого, Феодосіївським ластівкам з-під Києва. Тож тут багато людей задіяно і дуже приємно, що це реально довіра і з різних куточків України. І я ж кажу, долучилися цей раз, у нас поїздка була, ми три машини женемо, четверта на лафеті, і буса заправить, чотири підприємця. Я подзвонив, ніхто не відмовив, всі просто красавчики. І я їм дякую. І ось ще один підприємець, який покинув свою роботу і прийшов боронити нашу неньку Україну. Так що ми дякуємо вам, зараз будемо бобра, воно, Мар'яна Васильівна ще трошки гостинці вам. О. Воно лишнє не буде, якщо лишнє, знаєте, кому його віддати. Так що я дякую тобі, що ти в мене є. І нечаяна наша зустріч вже переросла в багато зустрічей. І я думаю, що ми з тобою ще посидимо неодноразово в моєму будинку чи в твоєму і вип'ємо я кружечку.
Не, в следующий раз в моєму.
Да? Без питань. Так що я буду пити безалкогольне пиво, а ти щось, воно ще сало ж несе, ти що?
Як вернуся до тебе в гості.
Мар'яна Васильівна, і це її український національний продукт. Колянчику дякуємо і Мар'яні Васильівні. Так що працюємо.
Всім велике дякуємо.
Дякую, братику, вам. Так що звертайся, по максимуму щось рішаємо. Дирок багато, але я не знаю, дякуючи Богу, дякуючи деяким людям, ми ці питання закриваємо. Так що зараз фоточку на пам'ять, да, Мар'яна Васильівна? Приймає апарат, огонь. Трошки застоявся, я на ньому вдома не катався. Богдан казав, що там є і бензину він заливав, і газ є, ну то вже передивитеся. Так що, оказується, бачите, і бобіки треба. Тормоза хай провіряє, щоб у копійку не заїхати.
Нормально, нормально, пошел. Тихіше, тихіше.
Та він же бешений. Нормально, красавчик. Хай прогріє ще трошки.
Голова колгоспу, каже, чуєш? Так, голова колгоспу їде. Їжджай! Їжджай! Куди хочеш, туди їжджай. І ще поїхав. Дороги не далі застряне, будемо печеріком витягувати, чуєш? Все, Коля, угнали!
Дякую.
Да, ну ми його не тестували, чуєш?
Поняв, машина була.
Да, була, ну вже все, передали, передали. А то ВСПшники волнувалися, кому ми її веземо. Фоткали там, провіряли, там, ми до тебе дзвонили, не могли дозвонити.
Везли отій щасливій людині, яка уїхала во своясі.
А що там покемончика немає зараз тут, да? Немає? Є, а чого він до нас не приїхав, я не поняв. Ну тоді йому привіт передаси. А я думав, що він в курсах, що ми будемо. Славіка немає, да? Отуди під'їжджай, отуди. Даже є, звісно. Так що, друзі, зараз грузимо Педжеріка. Так, медведик поїхав, а ми осталися. Так, зараз голова колгоспу, як у тебе?
Да, ну зараз будемо на Паджеріка загружати.
Директора совхоза возив би.
Сідай, заїжджай.
Ви контролюєте, бо цей голова колгоспу зараз заїде. І по максимуму вперед.
Нормально.
Туди, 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 туди. Давай, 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 вперед, вперед, вперед. Ще, ще вперед. Ще вперед, по максимуму. Давай, давай, давай. Оп! Хорош, отлично.
Чи може ще вперед?
Григорій, все нормально, заїхав, залетів. А то нічого, що заднє колесо висіло в воздусі в тебе.
А що тут такого?
А що тут таке?
Мені воно
А їх же 4, да? Це які питання?
Ну то я 3 роки вчив, блядь, добрий день.
Взагалі не питання.
Колесо, будь ласка.
Зловив.
Приберіть, будь ласка.
Да.
Зараз приберемо, Мар'ян.
Оце постав сюди.
Його під низ треба.
Так, не можна. Добрий день. Серега. Та ми вроді би вже. Да?
Ну, сусід майже твій, чуєш?
Бляха, але ж ну може зараз не пойме.
Біля вуйка живе Русіка.
Да? Це замполіт 82 бригади першого батальйону. Наш товариш.
Серветки вологи надо, Коль?
Замполіт це так у нього позивний, як для мене. Він для мене замполіт це такий чоловік.
Що?
Що, бачиш?
О, бля, Саньок, ёпта, привіт, скільки не бачив тебе.
Я знав, коли треба дзвонити, правильно?
Конечно.
І получиш по задниці.
Да, обязательно.
Першого батальйону ти мене сильно преувеличив.
Я вже тут на цьому місці, знаєш, скільки разів був?
То хто винуватий, не бо я що знаю, коли ти їдеш, чи що?
Я Фейсбук на ничку подивився, я завжди пишу. Надо проконтролювати.
Хорошо, хорошо.
І будеш знати, коли я їду, коли не їду. І <clears throat>
Давай ще і пошел.
Давай сейчас.
Просто голова димить. Що? Що нам треба на Славянськ, і на Харків, і ще в Покровськ, і, короче, вже трохи качає. Вже ну колесо влупили, вже диск лопнув.
Є запаска?
Конечно, поставив. Дві. Я ж пацан запасний. Кстати, якщо щось треба перевезти, вже лафета наша.
Нас додому.
Я везу без питань, брат. Я хочу, щоб скоріше, щоб це вже все закінчилося.
Заїбались.
Все, Гришка, займайся тоді своїми ділами. Давай. Що, ти на паузу не вмієш ставити, чи що? Що ти, Мар'яна Васильівна, виконала все?
Я да.
Всіх побачила? Даже не ще?
Ні. Ні, ще кавун остався.
А? Да? Так що все, воно вже бабки вже дають за машину.
Да. 5 осталось.
Отак продають волонтери машини.
Це який шикарний.
Так що, друзі, зустрів свого біг десь. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик з цього місця. Далі буде. Всім дякую за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.